Жінка жаліється подрузі. Навіть не знаю, що подарувати чоловікові на день народження. У нього вже все є, що мені треба. Алло, таксі? Я вже півгодини чекаю на машину апельсинового кольору. Дівчино, вас вже півгодини чекає опель синього кольору. Жінка чоловікові: ти де був? У шахи грав. Да? А чому від тебе горілкою тхне? А що, від мене має шахами пахнути?
У психіатра: лікарю, я зникаю, мої пальці вже наполовину прозорі. Сестра, обріжте пацієнту ногті.
Маленька племінниця гості. Тітко Розо, як добре, що ви приїхали на Новий рік. Тепер у нас буде повне щастя. Чому ти так вирішила? Тому що тато, коли дізнався, що ви до нас їдете, сказав, тільки її ще нам для повного щастя бракувало. Чоловік на прийомі у ясновидця. Місяць тому від мене пішла дружина. Чи можу зробити так, щоб вона втратила будь-який інтерес до цього паразита? До якого з шістьох? Інструктор з водіння звертається до молоденької дівчини-початківця. Для початку дуже навіть непогано, але наступного разу майте на увазі, що ручка перемикання швидкостей розташована лівіше. Друзі, якщо сподобалось відео, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити інших веселих відео. Всім гарного дня та настрою! До зустрічі!